Так любімо Україну. Віктор Терен. Матері ласкаві очі і долоні рідні й рідні вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні. Білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвійні. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні. І стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні. Це тобі відкрилось вперше тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою, єдину, як весну, пісні крилаті, так любімо Україну.
Українці за кордоном хоч давно вже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть, але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розквіта.
Рідна батьківщина має назву Україна, наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі, і в злі годи ми для неї живемо, на Вкраїні, для Вкраїни будем жить і помирать.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любить у труді, в коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у години негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Шевченка. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Нема землі такої, як у нас. Сміється колосок, низько схилився. Вона – земля єдина із окрас, де ти, де я на світі народився. Десь у полях, лісах, гущавині, де вітер неспокійний заблудився, де трави перешіптують пісні, де обрій сонцю тихо поклонився. Чужих земель ніколи не шукайте, чужих стежок не змушуйте топтати, в своїх краях щасливі виростайте, де батьківщина рідна ненька мати.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, озера і діброви, Чорне море і Дунай – все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину незгоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці й пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стягів в багряному шумі. Як та купина, що горить незгора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Формат канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в дні пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в той час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Зацвітає червона калина, зеленіє лещина, степом катиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна.
Дмитро Мандажи, шостий А клас, Павло Дубів, Прапор України. Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті. Сяють нам високості привітно ці два кольори ніжні й прості. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошку у ній. Гей, як любо кругом подивимся в тій країні коханій моїй.
Матері ласкаві очі і ладоні рідні, рідні, вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні, білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвіні, вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні. І стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні, все тобі відкрилось, хлопче, теж у нашій Україні. І тому як рідну матір, дорогу твою єдину, як весну пісні крилаті, так любімо Україну.
Україна – край мій рідний, від Кавказу по Карпати, і веселий, і свобідний, і великий, і багатий. Де є в світі кращі ріки, як Дністер, Дніпро Славута, хто покине їх навіки, тому в серці вічна смута. Де є в світі кращі гори, де таке повітря свіже, де шумлять так гарно бори і хвилює спіле збіжжя? Де ясніше сонце світить, де гарніше зорі сяють, де ж солодше пахнуть квіти, як у нашім любім краї?
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спиняюсь, не тямлю, що воно за диво, оті степи, це небо, ті ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинися, з Богом говори.
Щоб довелося мандрувати піти по рідній всій землі, у кожне місце завітати, у кожній побувати селі, то навіть би за сотню років цього не встигли ми зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл ще не злічить.
Я дитина українська вкраїнського роду. Українці – то є назва славного роду. Україна – то край славний аж по Чорне море. Україна – то лан пишний і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити? Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід Господа молю. Зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.